Роман Горбунов майже кожен свій робочий день розпочинає з об'єктів, які знаходяться на балансі Зміївського виробничого управління житлово-комунального господарства. Це комунальне підприємство він очолює п'ятий місяць. А ось щоб привести до ладу підпорядковані йому будівлі, знадобиться не один рік. Гуртожиток «Побутівський-5», який дістався у спадок підприємству після санаторію Занки, заслуговує окремої уваги. Місцеві жителі вже багато років проживають в нелюдських умовах. Онугол повністю затопило. Там у рукомойнику та ж сама біда в нас. зайдіть там на кухню, у нас кухня страшна теж. Да. Не то стаємо посуду, ми нагоду на голову вода лилася. У так званих душових пліснява на стінах не виводиться. Неозброєним оком видно, як один із боків будівлі зверху донизу просочений водою. Волога руйнує стіни, з яких вже почала висипатися цегла. Для того, щоб привести відповідність, хоч. Трішки цей будинок потрібно робити капітальний ремонт. Якщо ви бачите, що волога йде не в трубі і не по трубі, а по стінці. Про що це говорить? Про те, що вже порушена гідроізоляція приміщення. І якщо виливають, ну, хтось виливає в каналізацію, а буває ж таке, що люди купаються, ось як, наприклад, вода у нас тече по підлозі. Вода проходить через тріщини, порушену гідроізоляцію, і звісно, вона приходить на через потолок на поверх, який знаходиться нижче. І так, по всьому будинку. На сьогоднішній день вже е, загроза є е, руйнування будинку, якщо е, ну, терміново не вкласти сюди хоч якісь там кошти виділити для того, щоб зробити е, хоча б гідроізоляцію в приміщеннях, тому що вся волога йде в стіни. А при низьких температурах ви самі робите, мокрі стіни і мінусова температура рвуть стіни. Вони руйнуються, і ви подивимося там, вже все в тріщинах повідходила і цегла. Повідходила. Новий керівник підприємства дав надію мешканцям гуртожитку, які за багато років зневірилися і опустили руки. Вже замовлене виготовлення технічного паспорту будівлі, замінено каналізаційний стояк. На черзі заміна 16 вікон у місцях загального користування. Усе за кошти місцевого бюджету, через що у соціальних мережах почалася певна істерія. І що дуже багато пишуть, що дуже багато грошей дали нам. Дуже багато і куди ми їх діли? На місяць сюди жити і попробуй, я хай проживе. А прожити тут непросто. Окрім мокрих стін, старих вікон і облущених під'їздів ремонтів потребують дах, каналізація і електрична проводка. Газу і теплопостачання у гуртожитку відсутні із настанням холодів, надія лишень на електрообігрівачі. З вами бачимо, що на сьогоднішній момент дуже в такому Аварійному стані знаходяться всі щитові в цьому будинку, потрібно терміново проводити заміну і щитових, і взагалі всієї проводки в гуртожитку. Тому що з настанням зимового періоду опалювального, коли зараз почнуть включати обігрівачі, чайники, там, інші електроприлади, для того, щоб зігрітися, приготувати їжу і так далі. Боюсь, що знову гуртожиток почне горіти. Те, що я казав, що Частково ми вже закупили. Вважаю, що на цій неділі ми поставимо загальний вимикач до нашого електролічильника, який ми замінили. І те, що я казав, що одна з пропозицій на сьогоднішній момент – окремо кожний етаж виводити на окремий лічильник. Розгружати кожен етаж щодо електро... ну, подачі, яка буде постувати електроенергія, для того, щоб в разі якої аварійної обстановки виключався один етаж і не було загального загорання, ну не горів не ви... Електролічильник не вигоряв і не горіли щитові. От. І також потрібно в кожній кімнаті і взагалі в гуртожишку потрібно міняти всю електропроводку на 100%. До вирішення багаторічних проблем гуртожитку підключилися його мешканці. Яна Труш взяла на себе обов'язки старости, яка напряму тримає зв'язок з керівником. Зараз как якби бы, нас услышали благодаря Роману Олександровичу, він була представительна компанія строїтельна, голова нашої адміністрації. Как бы, Всі інстанції побували в нашому домі, побачили наші проблеми. Я думаю, ну как бы з помощью Романа Олександровича, з його помощью ми достигнем чего-то. ну якби краще житті в абсолютті у нас. Ми не відказуємося. Якщо у нас є якась можливість здати кошти, ми здаємо кошти і намагаємося також ремонтувати за свій рахунок, якщо в нас є можливість. Ну ця ж можливість не завжди є, тому що в нас дуже багато пенсіонерів. Дуже багато, Тобто саме незахищена частина людей. Якщо нам допоможуть чимось, ми самі, звісно, зробимо каридори. ми зробимо? Ми все зробимо. Люди в нас працьовиті. Але є й такі мешканці, від яких більше шкоди ніж діла. Погорілиця цієї кімнати через свою недбалість ледь не залишила без даху над головою своїх сусідів. Є й такі кімнати, в яких прописані в них особи не проживають вже багато років і не приймають ніякої участі у його житті. Ніхто ж не виділяв сюди ніяких ніколи коштів щодо поточного ремонту, закрім коли каналізацію в тому році робили. Загальний ремонт робили, але ж от вам люди повідомили про те, що коли кинулися скидуватися кошти на проведення ремонту каналізації, то та активна частина будинку, яка згодна була приймати участь, скинутися і відремонтувати каналізацію. Ну, Дійсно, вони були в меншості від загальної кількості тут мешканців, які відмовились взагалі приймати участь в поточному ремонті. Дуже критична ситуація по гуртожитку, тому що ті грошові кошти, які сплачують населення за спожиття послуги. Їх не вистачає це близько там 40 від спожитих послуг. Тобто за електроенергію збираємо кошти з населення по гуртожитку там 50%, а 50% міста постійно досплачує свої кошти, і це також приводить до того, що підприємство нуждається постійно в підтримці. Я розумію, що в гуртожитку проживають багато людей, які опинилися в скрутних життєвих обставинах. Ми допомагаємо, але це також треба необхідно буде вирішувати і в цьому напрямку дві будемо з підприємством працювати. Міський голова обіцяє сприяти у вирішенні проблем гуртожитку із можливостей бюджету. Також окремої уваги заслуговують перші поверхи будівель, які перебувають у приватній власності. Велике питання до власників, які які мають. Приміщення на першому поверсі на сьогоднішній день ці приміщення ніхто не обслуговує, вони в приватній власності, і треба ставити питання щодо повернення цих приміщень до громади, тому що і опалення, і комунікації проходять через перший поверх. Це також треба комплексно вирішувати. Я вдячний. Новому керівнику Гарбунову Роман Санычу за ту роботу яку він розпочав і підприємства. Зараз проблематика на на кожній сесії, на кожній бюджетній комісії піднімається, і ми зараз з депутатами в місті з керівником вирішуємо всі питання в комплексу. Фактично, зміївське вужекиг сьогодні можна порівняти з пацієнтом у стані коми, яке намагаються реанімувати. Так для цього потрібен час, кошти і активна позиція керівництва. Досить складне підприємство, ним майже 30 років ніхто не займався, так можу сказати, тому що на останніх сесіях ви бачили кошти, які ми виділяли. Перше, 162 тисячі ми виділили на погашення заборгованості перед казенним підприємством з РЕМС. Це колишня військова частина, яка займалася каналізацією по місту Змієва. Зміїв і за ці долги місто не розрахувалося ще 16 років тому. Зараз ми цю проблему вирішуємо і хочемо закрити ці борги, щоб підприємство нормально змогло працювати. Я хочу зазначити, що з призначенням саме Роман Саныча на посаду директора даного підприємства, підприємство почало оживати. Сподіваюся, що ми його виведемо, хоча б на нульовий рівень, а не так як зараз, це це збитками, це з великими долгами в цьому напрямку. Працюємо. Сподіваюся, що ми, якщо будемо працювати, буде дозволяти нам бюджет. Ми трохи покращимо. Умови проживання в гуртожитку. Сподіваємось, що ми наведемо і ця робота вже також розпочалася. Це і пожежну безпеку, і зараз буде робота з нашими підприємствами, які перебувають в, саме в офісному приміщенні в центрі міста Змієва. Це офісне приміщення, будівля колишнього готелю. Так, вона теж стоїть на балансі комунального підприємства і проблем тут не менше, ніж у гуртожитку. Більшу частину площі займають державні установи, які сплачують за оренду лишень гривню в рік. Я хочу, щоб кожен розумів, пенсійний фонд він нам нужен на території міста. Звичайно, нужен, тому що у нас більше 20 тисяч пенсіонерів. От пенсійний фонд у нас орендує приміщення, другий четвертий поверх за гривну в рік. А всі пожежні вимоги ми повинні виконати, покрівлю ми повинні відремонтувати. Питання: за, за який кошт ми це все повинні робити. Якщо ми віддали державній установі наші приміщення, нам сплачують гривну в рік. А зараз зараз Крама Санеч піднімає питання щодо необхідності проведення переговорів з пенсійним фондом, щоб вони вкладувалися в покрівлю, тому що по четвертий поверх, останній поверх і другий поверх в цілому. І щоб це було питання і щодо пожежної безпеки. А ось про пожежну безпеку тут останні роки взагалі не турбувались. Це кадри пожежного виходу, які були захаращені усілякими речами. На прохання привести вихід до ладу, ніхто з орендаторів так і не відреагував. А тому дії нового керівника були кардинальними. Увесь непотріб вивезли на смітник. Тепер тут можна спокійно дістатися пожежного виходу, де також були замінені вхідні двері. Заключили договір нам знову ж. Купили за кошти підприємства з орендної плати, поставили двері на пожежний вихід, поставили за урахуванням того, щоб безпеки. Що саме? Двері з заводчиком і закриваються на внутрішній замок електромеханічний. Тобто, якщо в разі необхідності вийти з будівлі при якомусь ЧП, не треба шукати ніяких замків, ніяких скажімо так, ключів. Кнопку нажимають знутри, двері відкриваються, вийшли, двері автоматично доводчиком закрились. За фінансової допомоги підприємці вхідні двері з'явилися і на центральному вході, і на другому поверсі. Уклали з орендаторами і нові договори оренди. Самоуправства, яке донині процвітало в колишньому готелі, більше не буде, говорить Роман Горбунов. А кажіть, хто вам дозволив проводити певні, певну реконструкцію і певні речі, а я говорю про ті двері, які поставили з замками, які перегородили вихід на пожежну, пожежні сходинки і так далі. З ким ви це погоджували, чому ви займаєтесь самоправством? Чому закриті приміщення туалетів, чому закриті приміщення там, кімнат, коридорів і так далі? Ніхто мені на це відповісти не може, вони мотивують тим, що та, от, раніше ми так жили. Раніше ми приймали таке рішення, ні з ким не погоджували, і ми самостійно вирішували ці питання. Думаю, що ми з порозумінням, знайдемо порозуміння з цими підприємцями і в подальшому приведемо приміщення колишнього готелю відповідь. А у цих мішках стопи документів комунального підприємства. Власне, це перше, з чого розпочав новий керівник наведення ладу у документації, і більша половина роботи вже позаду. Об'єм робіт страшенний був, тому що треба було, де всі шкафи були забиті, якимись бумажками там в коридорчики, все було забито. Ми його все вивалили і перебрали, Так по бумажечці сиділи. Перебрали все, що необхідно, ми оставили. Те, що не на не, не треба, воно пішло на, на мусор. От. А тут ми зараз от працюємо, то що треба підшити, то що повинно зберігатися, то тут тут як кажуть, судьби людей. 30 років підприємства не зверталася до архівного відділу, тобто, вся документація на протягом 30 років, просто складувалася в. І в окремі кімнати зараз працюють спеціалісти міської ради, сам архівний відділ, щоб це все впорядкувати, тому що багато документації, яка там необхідна її треба знищити, тобто це сплата там за квартплату ще за часів там, 20 років тому, вона вже нікому не цікава. Але є такі документи, як заробітна плата по підприємству, ми повинні зберігати 75 років це відповідно до чинного законодавства. Ми повинні розуміти, що велика кількість всіх інженерних схем. А саме комунікації по зміській громаді також було у власності даного підприємства. І зараз архіваріуси пробують з цим розібратися, щоб зберегти. І ми розуміли, деякі комунікації, які будувалися ще за часів Радянського Союзу, у нас є, і ця робота зараз активно проводиться. Тож комунальне підприємство реанімують і жити воно продовжить. Принаймні, на те є воля і бажання нового керівника і місцевої влади. Втім, хотілося б і суспільної підтримки, а не пустої, необґрунтованої критики. За кожну копійку, яку надають на підприємство, я можу відповісти. І щоб не роздували там і не розносили в засобах масової інформації там певні особи. Для того, щоб про щось говорити, я ще раз наражую, хоча б прийдіть і зрозуміти, про що йде мова. Щоб навіщо людям доносити неправду. Ми і так живемо на складний час. Війна, неприємності всяких всіляків. І ще є особи, які ну, підбурюють громадян такими викидами, які під собою зовсім не мають ніякого підґрунтя. До слова на анонсовану зустріч з Романом Горбуновим ніхто із найактивніших коментаторів у соціальних мережах так і не прийшов, та й не потрібно воно їм, адже критикувати з дивану набагато простіше ніж вникати в суть проблеми.